О, файно.
Треба було до.
Все, поїхали, поїхали. Прогулянка закінчилась тут на горі. І ось такі краєвиди зараз я трошки вмощуся, то в мене за спиною рюкзачок. І ось тут така є штучка, хто не знає, от треба закритися для безпеки. Ось, особливо хто хоче заглядати на всі боки, та річ потрібна, бо можна забутися. Ну, ось так дивимось, така краса. Я знімаю горизонтально, щоб трошки довше, не шарпатись. Ну, видимість не найкраща, в принципі, але красиво, приємно, повітря чисте, просто, просто красива станція, дуже, дуже гарно. Ось це напрямку на Закарпаття практично, хоча там ще, мабуть, там, мабуть, Терновка ще цей, а далі, далі вже е, Решітка, а далі Закарпатська область, напрямку на Шипіт, Боржавський хребет і так далі. Ось там така дорога, це Буклаїв туди, а нижче то долинку називали, Долина. Ось такі місцеві назви, я буду їх трішки відновлювати, тому що іноді неправильно пишуть, ще щось таке буду згадувати, сам розпитувати. Ну, я дещо застав, дещо придеться пригадувати і вносити, щоб були назви місцеві, які були цікаві, за ними, за ними якась історична епоха, мудрість, щось таке. Так що навіть гора Тростян називається, мабуть, не зовсім правильно, тому що трос — це вже е, сучасна назва слова, слово сучасне, а колись не було тросу, колись не було такого, не було підйомників, значить якась була інша назва. Ну, в цілому називали чомусь в народі полонина, ну, полонина, полонина наголос поправити, полонина це одне, полонина. Ну, тому що висока, то ну, назва теж така трошки незрозуміла, вона не дуже е, передає щось таке інше, бо відносно висока гора, стрімка гора, цікава така. Ну, ось таке. Може, тому що немає лісів іноді так, як полонини. Вона зазвичай не мала, тепер трішки є оці букові ліси. Ну, зазвичай в горах чим вище, ліси менше. Навіть ось там вдалині з нашого боку, зі Славська, ось там я трошки пробую притягнути. Ай, хвильку. Там бук високий мені закрив її. Зараз, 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 зараз. Ось там, ось там, ось там. О, зараз буде видно.
Ось високий верх. Захар Беркут називають. Підйомник теж є. А Лиса, до чого я веду, ось з цього боку Лиса, якщо видно, то вона найвища тут у нас Славську. Тростян на двадцять метрів там чи що нижче. Ось це спереду гора Тетерівка моя любима, вона завжди вечором дає такі барви шикарні, навіть влітку, коли сонце заходить. Бо художнику завжди треба знайти якісь кольори, щоб картина була більш живописною, багатою. Ну і ліворуч це Менчіл. Так. Так, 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 так. Ще трішки покажу. Ой. Пардон, проговорився. Менчіл то ліворуч, але ось тут ще лівіше, а це Клива. Менчіл теж тут він поруч з Тростяном, його зараз не видно ще, буде потім видно. Ось оцей пагорб, оцей веде на Менчіл. Ось ось цей такий, що зелений. Він веде на Менчіл, ну не знаю, чи буде видно з канатної дороги зараз. Хвилиночку, хвиличку. Так, так, видно чуть-чуть підйом, там такі смереки жовтуваті. Ото, ось тут ближче, не там далі, ось тут. Ось тут цей наш Менчіл, там Варшава, підйомник, який, правда, не працює. Не знаю, чому так, но ось там поляна відкрилась, дуже стрімка, до речі, дуже стрімко, там шалено стрімко до потока, там жахливо стрімко, напевно, найстрімкіше в Славську. Так, ну вертаємось на Славсько. Тепер закрита Клива, ну, Тетерівка зазвичай така теж висока, дуже, дуже так красива зазвичай. І видно її зі Славська, особливо з західної сторони. Ну і знову гора, високий верх. Писана, як ми називаємо, бо там писана криниця, якраз з цього боку від Славська. Ну, ось так. Файно, будьмо. Так. Трясе на коліщата трошки файно.